Урок української мови. Тема нашого уроку: читаємо разом, саджаючи слова в човники. Звук І, букви І, звуки Й, букви Ї. Українська народна казка «Лисичка та журавель». Отже, сьогодні ми з вами завершимо читати українську народну казку «Лисичку та журавель». Почнемо урок нашою чудовою пісенькою. Пісенькою про алфавіт. Сіли рівненько, співаємо пісеньку. Увага на екран.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і Д, Є, Ж, З, І, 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 це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р, знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, знак м'який Ю, Я, алфавітна вся сім'я.
Так, пісеньку заспівали, попрацюємо у нашому будиночку алфавіт. Чудове місто алфавіт, йому сьогодні наш привіт. До нього прокладаємо путь, у ньому літери живуть. Подивіться, поки ми співали, дві букви знову заховалися в нашому будиночку. Допишіть, будь ласка, яких літер не вистачає. А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Перших літер 7 і Д. Є, Ж, З, И, І. Так, не вистачає літери І. Дописали. Зверніть, будь ласка, увагу, що в нашому будиночку алфавіт сьогодні мешкають великі літери І. І наступна літера Й теж відсутня. Дві літери подружки – літера І і літера Й. Добре, дописали. Наступна вправа – фотоапарат. Увага на екран. Подивилися, прочитали, запам'ятали і швиденько записали. Ручку взяли правильно між двома пальчиками на третьому. Подивилися, запам'ятали, записали.
Так, перевіряємо. Перша клітинка порожня, в другій клітинці маленька буква І, в третій клітинці велика буква І. Що ми знаємо про літеру І? Що вона позначає один голосний звук І. Що знаємо про літеру Й? Те, що літера Й завжди позначає два звуки Й, І. Добре, потренуємося читати склади. Спочатку повільно, а потім швидко. Поставили пальчик, вправа 4, сорока черепаха. Гі, гі, гі. Ги, ги, ги. Ів, ів, ів. Їм, їм, їм. Ще раз. Гі, гі, гі. Ги, ги, ги. Ів, ів, ів. Їм, їм, їм. А тепер швидко. Гі, гі, гі. Ги, ги, ги. Ів, ів, ів. Їм, їм, їм. Добре, заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника. До речі, наша Марійка сьогодні тримає склад Гі, а наш Петрик тримає склад, прочитаємо разом, склад Їм. Чудово! І так, пісенька про чарівника, повільний темп, склади на екрані. Поставили пальчик на верхній рядочок, ось тут. І повторюємо разом зі мною. Гі, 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 г, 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 г. Ів, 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 їм, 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 їм. Б, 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 Бу, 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 бу. Б, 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 Бі, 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 Бі. Добре, пробуємо заспівати у швидкому темпі. Приготувалися. Знову пальчик на верхній склад. Гі, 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 г, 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 І, Ів, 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 Ім, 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 Б, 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 Бу, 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 Б, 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 Б. Добре, молодці, заспівали склади. Перегортаємо сторінку і продовжуємо працювати далі. Чарівний світ української народної казки. І так, давайте пригадаємо, що казки про тварин – це казки, у яких головними персонажами є тварини. Головні персонажі, тобто герої. Ось у нас на малюнку саме українська народна казка «Котик і півник». Хто є персонажами казки? Котик, півник і лисичка. Чому ця казка належить до казок про тварин? Тому що головними персонажами є тварини. Виконаємо завдання «Знайка» восьме. Укажіть, хто є автором народних казок. Подивилися уважно, подумали. Так, дійсно, народ. Українські народні казки написав народ. Це результат колективної творчості. Далі погляньте на малюнок, хто на ньому зображений. Так, це наша лисичка. А до речі, що вона робить? Вона смакує кашу з горщика. Та чи вдається їй? Давайте прочитаємо уривок з казки і дізнаємося, чи вдається їй покуштувати, чи ні. Поставили пальчик, читаємо разом. Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка взялася до глечика. Коли це в неї голова не влазить, вона й сюди, вона й туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє, не може дістати до смачного. А так же їй хочеться покуштувати. І так наша лисичка хотіла покуштувати, але нічого не змогла зробити, да? З якої уривок це казки? Подивіться уважно. Так, це казка «Лисичка та журавель».
До речі, сьогодні в нашому тлумачному словничку ми зустрінемося з новими словами. Дуже велике слово, подивіться, скільки в ньому літер, але нам треба його прочитати на одному подисі. Прочитайте за мною разом. Примружившись. Ще раз повторіть. Примружившись. Що це означає? Злегка прикривши повіки. Тобто оченятка. Оченятка злегка прикрили ми повіки. Друге слово. Перепрошувати. Перепрошувати. Це просити вибачення, тобто вибачатися. Гостина. Тут страва, якою частують. І так, запам'ятали. Прочитаємо слова ведмежатка мовпенятка. Примружившись, перепрошую, гостина, рудій. Ще раз. Примружившись, перепрошую, гостина, рудій. А тепер закрийте долонькою слова мовпенятка і повторіть, не підглядаючи, які ж там слова були. Примружився ж, перепрошую, гостина, рудій. Друге слова ведмежатка. Дорогенька, поробиш, розгнівалася, розсердилася. Ще раз. Дорогенька, поробиш, розгнівалася, розсердилася. Закрили долонькою слова і повторили. Дорогенька, поробиш, розгнівалася, розсердилася. Так, добре. Далі вправа 11. Завдання сороки черепахи. Прочитаємо спочатку повільно, а потім швидко. Поставили пальчик на перший склад. Перше слово. А журавель тим часом теж не гуляє. Усе дзьобом у глечик, усе дзьобом у глечик, та й поїв геть усе, що наварив. Добре, ще раз. А журавель тим часом теж не гуляє. Усе дзьобом у глечик, усе дзьобом у глечик, та й поїв геть усе, що наварив. Добре, прочитаємо закінчення української народної казки, завдання 12. Читаємо способом стеження разом із диктором.
А журавель тим часом теж не гуляє. Усе дзьобом у глечик, усе дзьобом у глечик. Та й поїв геть усе, що наварив. А тоді каже рудій приятельці, хитро примружившись: "Вибачай, дорогенька лисичко, що поробиш, перепрошую, що мав, тим і приймав".
Перегорнули сторінку.
Ох, і розгнівалася тоді лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як для чемної годиться. Так то їй гостина журавлева до смаку припала. Ось відтоді лиска й не приятелює з журавлем.
Ось і вся казка. Давайте розберемо з вами, що забула зробити лисичка. Так, вона забула подякувати журавлеві за гостину. А де це в нас написано в тексті? Давайте підкреслимо. Ох, і розгнівалася тоді лисичка. Так розсердилася, що й подякувати забула, як для чемної годиться. Ось в цих рядочках, що ми підкреслили, говорить про те, що забула зробити лисичка. Переглянемо уривок до нашої казки відео. Увага на екран. Ось так журавель пригощав лисичку. Наварив такої смачної кашки і все поклав у глечик. А лисичка пішла, навіть і не подякувала журавлеві. І після того лисичка так і не приятелює з нашими героями. Хто вам із героїв казки подобався більше? Журавель чи лисичка? Мені сподобався журавель, тому що він перехитрив лисичку. Мені сподобалася лисичка, тим, що вона була кмітлива, розумненька. Так, добре. Далі працюємо. Наступне запитання. Порада мудрої сови.
І так, пригадайте, сюжет – це послідовність подій у творі. Читаючи цю казку, ми з вами саме бачили сюжет. Сюжет полягає в тому, що спочатку лисичка запросила до себе журавля в гості, а потім журавель запросив лисичку до себе в гості. Чи змогла лисичка перехитрити журавля? Ні. Журавель виявився теж розумною пташиною. Урок закінчено. Дякую.